десятого грудня о п'ятнадцятій нуль чотири Запоріжжя здригнулось від потужного вибуху. За попередньою інформацією, російські терористи вгатили по центру міста ракетою «Іскандер-М». Внаслідок удару майже вщент зруйновано приватну медичну клініку, пошкоджено будинки та інші будівлі навколо. Ось що розповідали запоріжці в перші години після атаки.
М Р Т пройти мне надо было.
Мені М Р Т треба було пройти. Приїхав і якраз в ту лікарню, де прильот був. Я спочатку випадково зайшов не туди, в ліфті проїхав, зайшов на третій поверх, розмовляв з однією з дівчат, яка постраждала. Потім пішов вже на процедуру туди, куди треба. Тільки закінчив, десь через хвилину пролунала сирена і пролунав вибух. В мене все нормально, але було дуже гучно. Але я подумав, що це десь далі прильот, а виявилось прямо тут.
Тревога началась, и
Тривога почалась, і буквально я тільки хотіла подивитись, що і куди летить. І прилетіло. Навіть не встигла подивитись. Дуже гучно було, дуже. І страшно дуже було.
На місці з перших хвилин працювали рятувальники. Було відомо, що під завалами є люди. Рятувальна операція тривала всю ніч. Для пошуку людей під завалами залучалися й кінологи.
Може, да, і на
Вночі вдалося врятувати ще двох жінок, їх знімали за допомогою автодрабини. Для більш ефективних пошукових робіт залучалися кінологічний розрахунок з міста Ромни, який на даний момент перебуває в Запоріжжі. Жінки були заблоковані, майже сім годин вони провели під завалами, але їм вдалося додзвонитися на лінію сто один, і це пришвидшило їх пошуки. Завдяки тому, що з ними був встановлений телефонний зв'язок, рятувальники дуже швидко їх знайшли на місці події і за допомогою автодрабини спустили на землю і передали медикам.
Продовжилась рятувальна операція наступного дня, одинадцятого грудня. Рятувальники Де Ес Ен Ес та фахівці комунальної аварійно-рятувальної служби працюють на завалах. Розбирають залізобетонні конструкції, плити перекриття. Задіяні сто шістдесят людей, а також сорок одиниць спецтехніки.
Ну, виконуємо пошукові рятувальні роботи. На зараз е, ще є люди під завалами і е, ну, питаємось їх якнайшвидше, ну, дістати. І ну, прибираємо плити зараз, е, м- на мет- ну, метал ріжемо, будемо стропити і потихеньку з вишки з ці- з тієї сторони працюють е, люди.
На жаль, живих людей під завалами більше не знайшли. Рятувально-пошукові роботи завершили дванадцятого грудня близько шістнадцятої. Загалом операція тривала дві доби. Російський теракт забрав життя одинадцяти людей. двадцять дві людини отримали поранення, серед них п'ятирічна дитина.
одинадцяте грудня в Запоріжжі було оголошено днем жалоби. На місце прильоту люди приносять квіти та лампадки, вшановують пам'ять загиблих від ворожого удару. Також під час візиту до Запоріжжя на місці ворожої атаки побував і президент Володимир Зеленський.